Пресвята Тройце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо Тобі за все, що Ти сотворила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ. За все, що Ти подаєш кожному із нас по всі дні і що Ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає, бо за такі благодіяння і щедроти дякувати Тобі не тільки словами, але більше ділами і виконанням заповідей Твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи і беззаконня. Тому, як нечистим і оскверненним, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але і промовляти Твоє трисвяте ім'я не подобає нам. Якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш. Зглянься, о пребожественна Тройце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш замість добрих діл прийми, і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь. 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 Молитва до Господа Ісуса Христа. Прещедрий і премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм краї світу і покликав нас до єднання в Церкві Твоїй святій, обіцяючи спадок нетлінних і вічних благ. Зглянься милостиво на нас, недостойних дітей Твоїх, і не згадуй беззаконня наші, але з невичерпного благосердя Твого прости нам усі провини наші. Бо хоч переступаємо ми святу волю Твою, але не відходимо від Тебе, Бога і Спаса нашого.
Перед Тобою ми згрішаємо, але Тобі єдиному служимо, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося, тільки Твоїми рабами бути бажаємо. Ти знаєш неміч нашу і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас, і приваби та спокуси світу цього, через які без Тебе, як казав Ти, не можемо нічого творити. Сам, Господи, очисти нас і спаси нас. Сам просвіти наш розум, щоб непохитно вірували Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуши серця наші, щоб любили Тебе, Бога і Творця нашого. Сам направ ступні наші, щоб, не спотикаючись, ходили при світлі заповідей Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догожаючи Тобі у житті нашому, сподобались і в Царстві Небесному славили Тебе, з предвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. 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 Молитва до Господа Ісуса Розіп'ятого. На хресті розіп'ятий за нас, Ісусе Христе, єдинородний Бога Отця Сину, милості, любові і щедрот невичерпне джерело, знаю, що ради моїх гріхів від невимовного чоловіколюбства кров свою пролити на хресті зволив Ти, яку я, окаянний і невдячний, дотепер скверними моїми ділами зневажав і ні в що ставив. Тому із глибини беззаконня і нечистоти моєї очима серця на Тебе, розіп'ятого на хресті Визволителя нашого, поглянувши зі смиренням і вірою в глибину ран, Твого милосердя сповнених, себе віддаю. Гріхів прощення і скверного життя мого виправлення благаю. Милостивим будь до мене, владико і суддя мій. Не відкинь мене від лиця Твого, але всесильною Твоєю рукою сам мене з себе наверни і на шлях істинного покаяння направ, щоб віднині поклав спасіння мого початок. Божественними стражданнями Твоїми втихомир мої плотські пристрасті, пролитою Твоєю кров'ю очисти мої душевні скверни, Розп'яттям Твоїм розіпни мене для світу цього з його спокусами та похотями. Хрестом Твоїм охорони мене від невидимих ворогів, що шукають мою душу. Проколеними ногами Твоїми від усякої дороги лукавої збережи ноги наші. Проколеними руками Твоїми руки мої від усякого невигодного Тобі діла утримай. Розіп'ятою плоттю розіпни страхові Твоєму плоть мою, щоб, ухилившись від зла, творив благо перед Тобою. Ти, що голову на хресті схилив, схили до смирення вознесенну мою гординю. Вінцем Твоїм терновим охорони вуха мої, щоб вони не слухали непотребного. Ти, що жовч устами спожив, постав охорону нечистим устам нашим. Проколене списом, маючи серце, серце чисте сотворив мені. Всіма твоїми ранами всього мене любов'ю твоєю порань, щоб тебе, Господи мого, полюбити всією душею, всім серцем, усією силою і всіма помислами. Дай мені себе подорожнього, що не маєш де голови прихилити. Дай мені себе всеблагого, що визволяєш душу мою від смерті. Дай мені себе найсолодшого, що насолоджуєш мене в скорботах і напастях своєю любов'ю. Кого спочатку ненавидів, прогнівляв, від себе відганяв і на хресті розпинав, того нині полюблю, з радістю прийму і з насолодою хрест його до кінця життя понесу. Не дай віднині, о всеблагий визволителю мій, жодній моїй волі звершитися, бо вона зла і непотребна, щоб знову не впав я в рабство пануючого в мені гріха. Але твоя воля блага, спаси мене, бажаюча, нехай завершується в мені завжди. Їй же себе вручаючи тебе, розіп'ятого Господа мого, розумними очима серця мого уявляю і молюся із глибини душі, щоб і в час розлучення мого з тілом тебе єдиного на хресті бачив, щоб в руки захисту Твого приймаєш і від піднебесних духів злоби оберігаєш. Оселяєш же з грішниками, які покаяннями тобі благоволили. Амінь. Амінь. Амінь.